Ну що, дівчатка, починаємо. Значить, ви хочете, щоб стрічка була, ну, давайте так, це, значить, завдання яке? Ну, підібрати вам стрічку по запросу. Да? От саме такої, як у вас на фото, у мене немає. Значить, як я розумію, стрічка повинна бути легка, але не вот така, вот, да, как вот эта, прям совсем шелкова. Вона була легка, ну така, середній варіант. Далі, у неї обов'язково повинна бути контрастна кайма, так? Вона повинна бути античного кольору, тобто не білосніжна, а античного кольору. І на той стрічці, що у вас, фактура. У мене фактурних от таких немає. Ну, от фактура, я так розумію, що квітка, фактура, тобто от какая-то така рельєфна. У мене, ну, це білий колір, тобто от такий, як на фото, немає. Значить, що є? Давайте так, значить, що можемо запропонувати? От наподобі але троянди, бачите, з чорним. Далі. Так, ось така стрічка теж, це флокові дрібні квіточки, ну, не фактурні, от такі вони. Давайте подивимося кольори. Тобто, вот це античний, а це трошки в мока йде. Так, це є. Тепер давайте вот тут я покажу вам ходові, оця ваша улюблена фактурна, от це те, що я говорила, бавовна фактурна. От вона є в білосніжному кольорі. І є оцей колір, як ви хочете. Це, господи, зараз. Це нова бобіна, бо продали вчора залишки, зараз, дівчонки. Так. Значить, оце йде Зараз це зворот, да? Це йде античний колір, але край чорний. То ця стрічка, вона така буде більш цупкіша, але це теж античний колір, і вона фактура. Що вот это, короче, репс сатиновый, такий шовковый, это античний колір идет вот такая, бачите, вот такая рифленка, и по краю идет серый с черным. Така стрічка делікатна, але вона, ну, дуже дівчата її полюбляють, це вже на повторах. Вона небагато, я повтори везла, але на повторах, тобто хорошо дівчонки її беруть. Вот, то есть тут теж ви можете обіграти, але там натуральна структура, тут така більш шовкова. Так, що ще вам запропонувати в античному кольорі? Я от так далі і не зможу, мабуть, вам і підібрати. Дуже багато, бо я античного, дуже багато в біло-чорному кольорі. Вот це, наприклад, біло-чорна, ну це дешева стрічка, 10,50, але ви її полюбляєте, є чорна, біла, біла, чорна. В біло-чорному багато. Саме в античному кольорі, от щоб отака була структура, як по мені, то вже це більш осінні стрічки. Ну, якщо буде потреба, ще більше зроблю нахил їх на вересень, у мене там трошки інше їде, але зроблю нахил на вересень. От це те, що можу запропонувати. Наскільки, ще треба подумати, наскільки широкий вибір у мене.
Ну, посилання залишу там, де античне з чорним.
Ой, господи,
Подивитися. Оце прямо присіла до. Ну, от, наприклад, вот эта саржевая органза, це античний колір і чорний. Но це не така, вона не хебешна стрічка. Да? Вот это все, от дивіться, порівняння античного кольору. Античний колір – це 28-й, а білосніжний колір – це 29-й. Вот это античний колір, от дивіться, як бобінки стоять. А це білосніжний колір. Да? Давайте я на стелажах покажу по базі. О, смотрите, как хорошо можна порівняти. Вот это античний колір 28-й, а это 29-й белоснежный. Ну, это база, да? Это немножко не то, що-то ще вам так думаю, вот що ще вам <laughs> запропонувати. Ну, мабуть, по такій структурі, мабуть, все. Ну, от, щоб був чорний край саме.